Дев'ятикласниця Дар'я Краснюк разом із однокласниками оздоблює квітами укриття, що в ліцеї номер сім.
Ми замальовуємо і там, де почали вже розмальовувати до нас, то ми стараємось зробити, щоб воно було більш яскравіше. Прикрашаємо взагалі для того, щоб діти, коли спускались, навіть коли ці тривоги, якось вони дивились і настрій трошки піднімався. Коли спускаєшся, воно набагато гарніше це все виглядає.
У навчальному закладі нещодавно оголосили акцію «Квіти перемоги», аби надати стінам укриття яскравих кольорів.
Це символ надії на перемогу. Це дуже розслабляє. Тоді, коли ти малюєш, ти забуваєш про все, можеш поринути в свої думки.
Ми знайшли учнів, які ем, закінчили чи ще навчаються у школах мистецьких, попросили їх зробити нам таку ніби як велику розмальовку, тобто зробити контури квітів. І ем, зараз і учні, і педагоги, і батьки ми приходимо сюди, тоді, коли маємо вільну хвилинку, і розмальовуємо. В акції немає такого цілі такої, щоб все було вже розмальоване. У нас є ціль того, що це має бути арт-простором, коли можна приходити і щось своє ще домальовувати.
До справи долучаються і батьки школярів. Живопис, говорять, допомагає відволіктись та перезавантажитись.
Живопис, він завжди заспокоює. Ми хочемо, щоб їм і було не тільки безпечно, але ще й приємно і гарно. Мені здається, кожній дитині, якщо вона приходить в укриття, коли спускається, коли є потреба, приємно подивитись, наприклад, на ті самі квіти, цей живопис і подумати про те, що мама вклала свою любов.
Коли є вільний час, приходжу і малюю для того, щоб дійсно покращити зовнішній вигляд наших укриттів. Діти прийдуть і подивляться на ці квіти, і їм стане трішечки легше психологічно.
У цьому укритті можуть перебувати до дев'ятисот п'ятдесяти осіб. На початку дві тисячі двадцять другого року, говорить директорка закладу, до приміщення спускались люди з усього мікрорайону. Згодом укриття повністю облаштували під потреби учнів.
На якійсь одній з нарад адміністративних ми обговорювали способи релаксації, способи відволікання. І от хтось з моїх колег сказав про те, що він захоплюється малюванням. І відразу я собі уявила картинку, як наше укриття стає, стає отаким арт-простором.
У роботі використовують петриківський та самчиківський розпис.
За моєю спиною в техніці петриківського розпису у нас карта України, вона повна, вона цільна. І ми дуже-дуже сподіваємось, що вона такою і залишиться.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.